У селищі Орілька Лозівської громади міський голова Сергій Зеленський проводить особистий прийом громадян. Серед тих, хто звернувся за допомогою, евакуйовані та переселенці. Вони просять місцеву владу завести їм деревину.
Ну, вже холодно, дров немає. Спасибі он е, Сергію Володимировичу в прошлом году дали дров.
Печку наладив, ну дровишок трошки там по усадьбі, воно ж захаращено було, я що попиляв там, що, що это, подтаплюю немножко.
Вы изучить ситуацию в целом по таким.
Да есть тут у нас много просто. Завтра пилять начинаем.
Окрім цього, розглянуть можливість допомогти цим людям продуктами та теплим одягом і взуттям. Мешканці Орільки також просять очільника громади підтримати захисників України, відремонтувати дорогу, вирішити проблеми з безпритульними собаками та занедбаними покрівлями в багатоповерхівках.
Криша тече вся. І от криші рушиться стіна, ну, за- замерзає, розмерзає, мокрить з усіх сторон.
Розетки все затікає, все на світі.
А тут обстежували, да, комісію?
Да, комиссия приезжала, да.
Покажете мені акти і калькуляцію.
Хорошо, тогда я свяжусь тогда.
Покажете. А ви створюєте О С Б Б. От створите О С Б Б, значить, будемо допомагати. На слідуючий рік будемо планувати. От ви ж чули, по двом О С Б Б виділили повністю матеріали, да, на криші.
Під час особистого прийому місцеві мешканці також порушують питання незаконної вирубки лісосмуг та просять виділити кошти на лікування.